Чи є якісь поради, от, наприклад, людинці, яка зараз дивиться наш зелений подкаст, вагається або вже зібралася на МайстерШеф, щоб ви так стисло, коротенько щось порадили або навіть надихнули?
Я би порадила залишатися собою, тому що завжди люди думають, що якщо це шоу, якщо це телебачення, потрібно щось із себе там, щось придумати, щось таке чимось зачепити. Просто залишатися собою, якщо ви кльово готуєте, якщо ви зацікавлений, активний, вас завжди помітять і не потрібно робити це спеціально. Треба вірити в те, що ви робите, навіть якщо це не дуже сильно активно виходить, просто залишати якийсь такий шматочок все-таки віри в те, що все може бути, бо я ніколи не думала, що це може трапитись зі мною. І коли це трапилось, я зрозуміла, що може трапитись все, що завгодно. І це дуже прикольно, тому що ти ніколи не знаєш, що буде завтра, і цим треба користуватися. І йти туди, куди страшно. Це завжди допомагає.